Всім доброго дня! З вами канадський Марк. І сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікаву тему, про чорний бік, про який ніхто не хоче розповідати, про Польщу. Я коли б їздив в Польщу, це я відчув дуже великий культурний шок, велику різницю і дискримінацію в сторону себе в багатьох ситуаціях. Якщо вас цікавить таке відео, я можу зняти таке відео також на окрему тему, тому що про це потрібно буде говорити суто з моєї, з моєї сторони. Але сьогодні ми тут зібралися поговорити про чорний бік Польщі, про який ніхто не розповідає. Знаєте, поляки є хороші люди. В Польщі є дуже багато хороших поляків, які дуже сильно допомогли Україні, які ще до сих пір допомагають українцям і Україні. І дуже треба про це пам'ятати. Тому не варто зразу, знаєте, робити висновки, що це відео створено для того, щоб хейтити поляків чи настроювати українців проти поляків. Це відео суто зроблено для того, щоб підтримати Україну і українців, тому що ми теж маємо на це право, і українців трошки до українців ставлення зараз в Польщі погіршується, і це дійсно не секрет нікому. Знаєте, дуже часто в Польщі можна стикнутися з такою самою проблемою. І найбільша яка проблема? Найбільша проблема в тому, що поляки чомусь вважають, що вони якісь старші брати, що вони якісь унікальні, що вони е, має, домінують над українцями. І тому вони хочуть, щоб українці займали низькокваліфіковані різні роботи, працювали в таксі, і, а самі поляки хочуть керувати українцями. Але українці вони не є такі. Багато українців, можливо, починають з якихось низеньких робіт в Польщі, але потім помаленьку на драбині починають е, лізти і вилазять досить високо. І коли такі українці добиваються чогось, починають відкривати бізнеси, сплачують великі податки в економіку Польщі та справді стають, можна сказати, повноцінним громадяном для Польщі і важливим громадяном для Польщі, то це не дуже так починає подобатись полякам, і поляки починають придиратися і хотіти, щоб ці українці абсолютно стали поляками, щоб вони не спілкувалися українською, щоб в польських школах не було української історії і українських різних класів, бо поляки дуже сильно переживають, щоб не дай Бог, не дай Бог не сталося те, що сталося в Україні, де дуже сильно російську мову нам нав'язали. І, на жаль, ми тепер дуже змішані між тим, що не те, що ми не є українці, але те, що в нас в Україні дуже поділено на російську мову і на українську мову. І поляки цього не хочуть. Поляки мають право на це, звісно, вони в своїй країні, але ця дискримінація, яка поодиноко відбувається, і з якою не тільки одна людина, знаєте, деколи люди там говорять, та що там розповідати про одинокі різні можливості, Якісь нюанси, якісь шанси. Навіщо про це все розповідати? Якщо це тільки створює якусь, якісь, не буду казати, що в інтернеті, ви самі розумієте. А тому, що таких ситуацій є тисячі, і про ті ситуації треба розповідати, бо деякі поляки собі дозволяють трошки забагато. Вони кажуть, що ми їхали назад в свою країну, що ми там сиділи, що ми тут нічого не, не робили того, що потрібно, не блокують наші українські продукти, не хочуть їх купляти. Говорять, що ми якісь інші, що ми якісь свині, коли вони на нас злі. А коли їм вигідно, то, звісно, вони будуть нас хвалити. Якщо українець чемний, якщо українець підлизується, якщо українець не має своєї думки, то такі українці подобаються полякам, бо вони можуть ними керувати, можуть е, е, ставити нашийник на них і все, і так буде добре. Але українцям вже надоїло, нас цілу нашу, цілу нашу історію завжди нас принижували, що Росія нас принижувала, знищувала, що поляки пробують нас принижувати. Розумієте, це вже надоїло багатьом українцям, тому українці поступово вже не можуть залишатися в Польщі і не хочуть залишатися в Польщі, тому що майбутнього як такого зараз немає для українців. Зараз в Польщі стає скрутніше і скрутніше, і цей чорний бік ще більше і більше українців починають відчувати. Розумієте, одна з найбільших проблем, з якою зараз українці стикаються, то з тим, що важко знайти роботу. Наприклад, зараз в Польщі не можна буде більше таксувати без, без польських прав. І багато наших українців, дуже багато з них працюють в таксі. Вони дійсно допомагають полякам Польщі, вони возять поляків всюди. І, і це створює дуже велику таку нормальну конкуренцію серед таксистів. Але тепер, коли прийдеться отримувати польські права, то багато українців тратять свій дохід і багато українців перестануть їздити і таксувати, і займатися цією професією. Це справді дуже сильний удар по українців, тому що українці дуже багато з них працюють і підробляють на таксі. Також багато українців е, їдуть і шукають завжди інший вихід і іншу ситуацію. Зараз в Польщі соціальні виплати починають трошки зменшувати, і українцям потрібна люба копійка, бо коли ви за кордоном і коли ви не маєте свого житла, виплаченого житла, то люба копійка, якщо ваші є діти, то взагалі вам потрібно звідкись брати дохід. Якщо у вас не буде доходу нормального, якщо вам не будуть нормально давати заробити, то як вам буде виживати в такій країні? І знаєте, в Польщі важко буде українцям, і в загальному завжди українцям в Польщі важко, тому що українці в Польщі завжди будуть нижчою кастою. І що би мені ніхто не говорив, Польща – це є Польща для поляків, і поляки завжди це говорять, на цьому наголошують, але потім, коли нема працівників, робітників достатньо, то вони вже починають говорити: о, нам треба ті українці, було би добре тих українців покликати, щоб вони попрацювали тут сезонно, позбирали всю цю клубніку, позбирали спаржу, а тут українців вже так нема, тому що багато з нас захищають Україну, багато з нас вже виїхало в інші країни європейські, і багато з, з українців вже надоїло працювати на низьких роботах за маленьку оплату, бо в Польщі дуже так не оплачується порівняно з іншими європейськими країнами. І люди це знають, люди слухають своїх друзів, люди дивляться багато каналів цікавих, блогерів, які розповідають про те, що дійсно відбувається, і шукають таким чином інший вихід, щоб рухатися вперед і розвиватися як українець або українка. Я хочу ще підкреслити одне, що, звісно, є такий тип українців, теж е, наглий тип українців, які в Польщі себе поводять трошки некультурно і трошки зіпсули, можливо, або не то, що зіпсули, бо завжди була ця проблема між українцями і поляками, бо в нас така історія, знаєте, яка не, ні, ніколи не забувається і не забудеться. І тому е, це створило багато проблем, але те, що деякі наші українці роблять, поводять себе негарно, некультурно, це не допомагає нам е, і іншим українцям, які дійсно працюють, які хочуть щось добитися, щоб жити спокійно, без ніяких проблем. Але в Польщі теж багато українців знайшли свій дім, багато українців люблять Польщу, і кому вона подобається, і кому там добре, то дуже і дуже важливо, щоб іменно вам було добре. Тому не треба дуже так, знаєте, переживати чи панікувати, але задумуватися важливо, підтримувати перш за все українців і Україну важливо, а тоді вже все інше. Пам'ятайте про це, друзі, бо в нас серед е, в нашій нації дуже бракує цієї підтримки, єдності і групування докупи, щоб триматися разом. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний, а вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.